Наскільки добре ти шариш за аніме One Piece? Питання будуть від найпростішого до найскладнішого, ну і потім треба буде поділитися результатами в коментарях і порівняти їх з іншими учасниками. Поїхали! Як називається демонічний фрукт Луфі? Гому Гому но Мі. Хто з команди Мугівар ніколи не зустрічав брата Луфі? Це був Брук. Скільки рівнів в Імпелдауні? Цих рівнів 6. Якщо ви відповіли з легкістю на всі три запитання, вітаю, ви анімешник. Обов'язково підпишіться на цей канал і обов'язково дочекайтесь до останніх, найскладніших запитань. Ким надихався Ода при створенні Енеля? Це японський бог грому і блискавок Райджін. Незважаючи на апетит Луфі, яку страву він не любить? Луфі не любить вишневий пиріг. А от хто з антагоністів One Piece обожнює вишневий пиріг? Це Чорна Борода. Як називається поїзд, який об'єднує Еніс Лобі і Water 7? Його звати Пихкотливий Том. А перед останнім запитанням я хочу дізнатися у вас, сміх якого персонажа One Piece вам подобається найбільше і чому? Яке було перше слово Намі, коли вона була немовлям? Це було слово "гроші". Друзі, наскільки питань вдалося відповісти вам, напишіть обов'язково в коментарях і порівняйте свої результати з іншими учасниками.